Польський Імелін – друге європейське місто, яке цьогоріч дарує рукопашникам країн Старого світу можливість професійного зростання. Цю нагоду вчергове використала і національна збірна України. До її складу, як завжди, увійшли й криворізькі рукопашники.
Я выступал в номинациях «Ката с оружием», «Ката», э, «Ката командная» и «Легкий контакт». Э, Занял э, в ката с оружием первое место, в командном ката первое место и в легком контакте тоже первое место. Для меня самое главное после этих соревнований не терять планку, продолжать э, тренироваться в том же режиме, еще сильнее, еще больше быть готовым к тому, что будет дальше, ведь уже осенью мне будет шестнадцать, и следующие мои серьезные соревнования уже пройдут во взрослой категории.
До складу криворізької делегації увійшли десятеро рукопашників. Шанс проявити себе на міжнародному рівні отримали й юні спортсмени. Артур Соколовський – володар вже сорока шести нагород, які отримав на міських, обласних та всеукраїнських змаганнях. Він святкував свій золотий дебют на Кубку Європи у Польщі.
У мене було багато суперників. Ну, я виступав е, у категорії десять-одинадцять років, е, вага до тридцяти кілограм. І загальний результат – це перше місце. Я дуже вдячен е, своєму тренерові та татові за те, як він мене готував та робив додаткові тренування. Дуже дякую йому.
Виховує та тренує, а ще примножує свій спортивний досвід. Європейська кубкова першість була особливою і для Олександра Яновського. Тренер міської федерації здобув золото в демонстрації техніки та отримав практику обслуговування міжнародних змагань.
Я приймав участь, е, тестувався на міжнародну категорію. Це вже взяли на замітку. Тобто дуже приємно, дуже такий потужний захід, Кубок Європи, і ти судиш, і це ти вже представляєш країну. Тут вже треба бути м, об'єктивним на, на, не на сто, на двісті, на двісті відсотків. Це дає досвід е, в подальшому обслуговувати чемпіонати Європи, там уже дивись і світу. Ну, це все приходить з досвідом.
Загальний доробок криворіжців – тринадцять золотих, дві срібні та чотири бронзові нагороди. Збірна України виборола друге загальнокомандне місце, поступившись господарям змагань команді Польщі. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.